Усім привіт! двадцять шосте квітня, двадцять п'ятий рік, Вінниччина. І в даному відео хочу продовжити історію окулянтів. одинадцять днів тому я знімав відео та опублікував його. У тому відео я показував зрізку окулянтів, показав невдалі прививки, приблизно порахував відсоток випадів загальної кількості і розповідав, що планую усі ті, які не прижилися, найближчими днями перепривити. Що я через два дня і зробив. Ось можемо по цьому рядку бачити, де білі стрічки, там усюди перепрививки. Виконував перепрививки способом вічкування, так само як у серпні. З живців, які були заготовлені ще у січні місяці, дуже добре зберіглися у мене вони. І зараз у даному відео покажу, як вони, ці прививки, на сьогоднішній день себе почувають. Ну і що далі потрібно, які роботи проводити з цими окулянтами. Ось покажу на прикладі цього. Бачимо невдалу прививку, тут нічого не прокинулося. Щиточок всох. Ось тільки порослі наросло за одинадцять днів. І ось вище, з протилежної сторони, прививочка, якій дев'ять днів, і вже по ній видно, що вона прокидається. Що ми далі робимо? Рядочки прориваємо від бур'янів, виломуємо всю цю дику поросль, залишаємо тільки наші прививочки. Уважно все дивимося, бо можна десь нечаянно відламати і прививку. Таке бувало. Ось так всю цю поросль виламуємо. Корінь підщепи сильний, в нього вже другий рік росту, і він всю свою силу має спрямовувати в одне це вічко, в один пагінчик.
Ось так виламуємо всю поросль, залишаємо тільки наші прививки. І ось хочу показати, прокинулася серпнева прививка, ту, яку я забракував, порахував у випади. Ось вона з цієї сторони почала проростати. А з іншої сторони дев'ятиденна прививка теж прокидається. Оці можна відламати, це квіткові, залишити цю ростову, але я її залишати не буду, тому що в мене надії на цей сорт більші, бо це я вже своїми сортами перепрививки робив. А це ще сорти, яких у мене немає. Ну, тобто вже є, але ще немає з них саджанців. Так само тут поросль виламуємо. От. Ще через кілька днів подивлюся, як вони розвиваються. Потім остаточно виберу, яку залишати, і зріжу. Ось так. Сила росту така, що пагінчики дикої порослі переганяють сорти. За цим потрібно дивитись. одинадцять днів це багато трошки. Потрібно було це робити раніше, але в мене не було раніше часу. Але і на відео тепер буде краще видно. Воно все підросло, його добре видно. Ось такі вже гарні на одинадцятий день після зрізки окулянти. Пеньочки нічим не обробляв. Ось так вони підсушилися, все з ними буде добре. Вже не перший рік. Ну і так далі. Йдемо по рядочку, виламуємо всю поросль дички, прориваємо бур'ян, який в рядку є. Міжряддя можемо і пізніше просапати чи культиватором пройти. Ось так це все виламуємо, щоб воно не забирало на силу з кореня. Вся сила має спрямовуватися в нашу прививочку, в наш сорт.
Минулий раз показував прививку на підщепі з сорту червонолистого нектарину Медведівський. Ось можемо бачити червоне листячко. Це підщепа з кісточки нектарину Медведівський. Ну, нам він не потрібен, у нас він вже є. Ми виламуємо і залишаємо той сорт, який ми на нього привили. Тут у нас не вдала. Перепрививка з цієї сторони. Ось, як бачимо, прокидається теж. Ще хочу сказати кілька слів по абрикосам. Зарані їх стільки відбракував, аж сімнадцять штук з рядка. Ось прививочка розвивається. І прокинулась основна прививка серпнева. Тому так само зрізаю на основну. Тут навіть прокинулось три пагінчика, буде рости. Ну, тут в такому випадку треба трошки почекати, подивитися, який, якого сила росту найбільша, який буде самий вищий. Ще днів десять. Нехай так побуде. Вже можна тут зрізати, а виламається трохи пізніше. Подивитися, вибрати сильнішого і два слабших виламати. І ось тут прокидається прививочка і не прокидається основна прививка. Наступний теж ось прививочка дев'ятиденна. Тут взагалі замотано, якщо я не залишив бруньку зверху, значить там щиток не прижився. Ну і ось так виглядають ті, які з самого початку пішли у ріст. Ось такі вже пагінчики. Тут їх теж два. Ось зразу цього можна меншого виламати. Так само дичку вламуємо, засліпляємо всі ці вічка. Ось наступний. Ламаємо дичку. Так само тут. Це у нас прививочка. А це все дика поросль, її треба виламувати.
Так виглядає рядок груш. Груші робив вперше. Раніше ніколи не бічкував груші, не вирощував для того підщепи навіть. Це перший раз спробував Б А двадцять дев'ять підщепа. В рядку чотири сорти, там по кілька штук зробив, бо це для себе. Ось сорт Олесія. Як він помітно відрізняється від решти. У нього така точка росту червона. Це у нас улюблениця Клапа. Ось така різниця між ними. Вже добренько підросли за цей час. І ось що робиться з персиками. Це за одинадцять днів ось таке наросло. Тоді, коли виконував зрізку, все це повиломував. Знову наросло. Це виламуємо, залишаємо тільки сорт. Ну, тут немає. Де-не-де тільки пробивається ця поросль. Наперед скажу, буду знімати відео чи ні, далі по ним. Хочу сказати, що ця поросль ще деякий час буде рости. Потім десь у травні, в червні вона перестане рости. Деякий час ще її потрібно виламувати буде. Ось такі пагінчики за одинадцять днів. Ще більші. Залишаємо сорт. Ну, ще покажу сливи. Ось такі на сьогоднішній день сливи. Що це у нас? Golden Plumza. Непогано росте. Так само виламуємо поросль. Це навіть на персику привита. Цікаво, що з неї буде, собі залишу, буду спостерігати, як вона на персику буде себе почувати. Ось ця прививка на аличі. Це крайній рядок, я ж вже розповідав, що у нього зносив всю підщепу, яка залишилась. <clears throat> Тут в переміжку може бути і персик, і алича.
Теж на персику. Ну, не бачу різниці. Поки ростуть однаково. Є ось такі прививочки, які доганяють, тільки-тільки проростають. Ну і є вже такі славні. По сливах випадів не було, можна сказати. Були найбільші по абрикосі і трохи по персикам. Ще наостанок скажу, що після того, як прорву ці всі рядочки, просипаю міжряддя, можна буде їх пролити, у нас дощів не було давненько. Через кілька днів можна внести якісь добрива під корінь. По листу ще у такому стані ще не вноситься, бо мало зеленої маси. Коли вони вже будуть такі десь метр і вищі в висоту, тоді можна вже по листю вносити добрива. А поки що під корінь. Перед тим як вносити добрива, треба пролити рядочки добренько. І на другий день чи через день можна органіку чи мінеральні, кому що подобається. Ну, все краще, ніж нічого. Все, дякую за увагу.